Привіт, YouTube. Це продовження відео на рахунок ворування MORA Q п'ятсот одинадцять. От і заворонувалося в кока-колі. Отакий вийшов у нас ніж. От воронування, правда, я воронував три дня. Результатом задоволений, в принципі, бо тому що практично рівномірно все покрилося. Тут є такі, видно, одним шаром. Правда, не так, як хотілося, але заворонувалося. Одне, що можу сказати на рахунок рекомендацій при воронінні. Я от говорив в першому відео, що потрібно протирати п'ять, там десять разів, це можна і навіть і п'ятнадцять. І постійно протирати рівномірно, бо тому що е, погано виходить, воно воронується і плями виходять в кінцевому результаті. Так що протирати, не лінуватися, і тоді буде, я думаю, набагато кращий результат. От. Правда, ріжучі властивості ніж втратив. Я от жалію, що не показав перед тим, як я воронував, як він різав, але можете мені повірити, що різав нормально. Зараз, зараз можна сказати, тупий ніж, абсолютно. Не ріже. Я його поправлю, звісно, зараз підтягну і потім ще от можу зняти, якщо кому буде цікаво. От такий варіант воронування в кока-колі. Всім дякую. Пока.